Оприбуткувавши основний засіб, визначивши його первісну вартість, а також ліквідаційну, ми починаємо. Ще один параметр – це є строк корисного використання. Так? Отже, оприбуткувавши основний засіб, визначивши первісну, ліквідаційну, строк корисного використання, ми починаємо амортизувати. При цьому, якщо ми говоримо про рахунок 10, то перший місяць нарахування амортизації – це місяць наступний за місяцем вводу в експлуатацію. Тобто, якщо ми ввели в експлуатацію 15 квітня, то першим місяцем нарахування амортизації є травень місяць. При цьому метод амортизації ми обираємо один з п'яти: прямолінійний, зменшення залишкової, прискореного зменшення, кумулятивний і виробничий. Який з цих методів використовувати, точно не той, який простіший, тобто прямолінійний, а той, який відповідає найбільше способу отримання економічних вигід. Саме так нам говорить пункт 28 цього стандарту, де сказано, що метод амортизації обирається підприємством самостійно з урахуванням очікуваного способу отримання економічних вигід. Тобто, якщо це, давайте так, стіл робочий, який використовується адмінперсоналом, тобто амортизація буде дебетом 92, то в даному випадку прямолінійний саме то, саме воно. Але вибачте, якщо це комп'ютер, якщо це ноутбук чи будь-який інший основний засіб, який дуже швидко морально застаріває, то метод прискореного зменшення залишкової вартості – це саме те, що потрібно. Саме за цим методом у перший рік близько 50% від первісної вартості потрапляє в кредит 13-го рахунку. Ну, безумовно, ви скажете, боже, хто б це оце мучився і рахував прискорене зменшення залишкової вартості. Я вам скажу, хто цим методом рахує. Той, хто приходить на онлайн-курс «Бухоблік за НПСБО». Чому? Тому що ми настільки глибоко вивчаємо усі нюанси стандартів, що це не складе жодної проблеми та перешкоди. Усе пропрацьовується в Excel, і тому за будь-яким методом, у тому числі прискореним, можна все гарненько прорахувати. Далі буде. Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за НПСБО плюс 1С БАС». Долучайтесь і до зустрічі!